Вітаю вас, шановні глядачі. Ви мене також просили подивитися питання, яке стосується Північної Кореї та РФ, їхнього союзу, що це виллється для України, які є загрози та небезпеки, і чи взагалі може бути таке, що Корея відправить свої війська або якусь свою дуже небезпечну зброю для того, щоб воювати проти України. Добре, давайте я це питання розберу. На циганській колоді 4 карти витягую, на гральній колоді теж 4 карти витягую. І певно, що витягну одну карту Таро. Давайте подивимося, чи є такі загрози, чи є такі ризики, наскільки взагалі ситуація небезпечна. Добре, давайте будемо дивитися. Карта весілля, карта союзів та об'єднань. Тобто я бачу, що союз між Північною Кореєю та РФ насправді є дуже міцним. Зараз на даний момент карта відчаю, карта провокацій, карта агресії та заворушки, небезпечна карта. Далі дивимось, карта дитини, народження чогось нового, нові якісь союзи, об'єднання, карта радості. Ну дивіться, є певні проблеми, які можуть виникнути від цього союзу, і я бачу, що все-таки ті договори, які зараз виникли між РФ та Північною Кореєю, є досить сильними. Тепер, наскільки це загрозливо для України? Дев'ятка, червова карта любові, карта союзів та об'єднань, дама, бубнова карта жінки-матері, валет піковий, карта ворога, активізація ворогів, можуть бути якісь найманці звідти, не без цього. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Тобто найманці і певна зброя, дев'ятка бубнова, можуть прийти. А тут вісьмірка пентаклів, карта благополуччя, фінальна карта. Непогана карта, тобто я би сказав, що не дивлячись на їхній союз, на їхню коаліцію, все одно ситуація буде така, що втримати її можна буде. Тобто найманці якісь окремі можуть бути, зброя буде постачатися, але ситуація, я думаю, буде більш-менш стабільна. Сильно великого захоплення нових територій чи ще чогось такого я не бачу. Але бомбити можуть північно-корейськими видами зброї. Не без цього. Але загалом розклад більше позитивний, ніж негативний, якщо так розібратися. Тобто сильно чогось чорного, знову ж таки, я не бачу. А взагалі я дуже надіюся, що все це якомога швидше закінчиться і що війна нарешті припиниться. Бажаю всім миру та благополуччя. Бережіть себе.